Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги приманку для лову хижої риби. Дана приманка чудово підійде для лову окуня або щуки. Вона плаває на поверхні води, створюючи привабливі рухи, які привертають увагу риби. Приманка має довжину 100 мм та вагу 20 грам, що робить її ідеальною для далеких закидів. Оснащена гачками високої якості, які надійно утримують рибу. Вона ідеально підходить для рибалок, які віддають перевагу активному та захоплюючому лову на поверхні води. Пропонуємо до вашої уваги силіконову приманку для риболовлі. Дана приманка є однією з найкращих для лову великої риби. Її унікальні властивості пояснюються простим, але ефективним рішенням. Вони наповнені спокусливим запахом та ефектом світіння, тому приваблюють рибу навіть в умовах слабкого освітлення. Сама приманка виглядає доволі об'ємною, але при цьому має відмінні аеродинамічні властивості. В наявності доступні як природні відтінки, так і більш яскраві. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для фіксації волосіні. Ці затискачі виготовлені з міцної міді, тому служать надійними фіксаторами дротових виводок. Завдяки чорному покриттю вони забезпечують непомітність під водою, зменшуючи ймовірність налякати обережну рибу. Конструкція з одним стволом забезпечує надійне з'єднання, підвищуючи міцність вашої риболовної установки. Ці затискачі придатні для різноманітних видів риболовлі, тому мають вирішальне значення для виготовлення поводків та оснащення. Пропонуємо до вашої уваги мийку для стаканів. Даний аксесуар для раковини розроблений для ефективного та ретельного очищення. Завдяки високому тиску він ідеально підходить для миття скляних чашок, дитячих пляшечок та інших речей. Цей автоматичний прилад спрощує процес очищення, заощаджуючи час та зусилля. Він створений для зручності, тому легко кріпиться до кухонної мийки. Покращте прибирання на кухні за допомогою цієї мийної машини для скляних чашок.
Пропонуємо до вашої уваги баночки для приправ. Ці скляні банки з кришкою забезпечують надійний захист від вологи та зберігають свіжість ваших продуктів. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Завдяки прозорому склу ви зможете легко бачити вміст, що робить їх чудовим вибором для організації кухонних продуктів. Ці банки стануть чудовим доповненням до вашої кухонної колекції та допоможуть вам організувати та впорядкувати ваш простір.